Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю світи далекі, блукає погляд мій в Україні мрії, що бачу я в далекому просторі. Прийдешність бачу я віки потомні. Мені вважається, як в тихій рідні колі, старий дідусь, навчав своїх онуків, про давнину справдешні байки правдь, про те, що діялось на нашім світі. Родинне коло діда оточило, сини та дочки, молоді онуки, одні уважно. Пильно вислухають у других тиха мрія в очах сяє. Онук, що наймолодший, сів близенько край діда і слідкує його рухи палким уважним поглядом блискучим. Дідусь мовляє тихо, урочисто, щасливі дітки ви що народились в лагідний час в безпечну годину. Ви слухайте, мов ну, страшну казку Всю розповідь про давні дикі часи. Так, дітки, світ наш красний, вільний, темницею, здавався давнім людям та й справді цей був тоді темниця, бо кормиву запрягав народ народа, на вільне слово ковано кайдани, півроду людського незвано людям. щоб війною, брат на брата. Ви знаєте, що звалося війною. Тоді війною звали братобістство, во ім'я правди. Волі, віри, честі. а кроволиття звалося грост, повинністю громадською, уклінність, патріотизму, лютість до чужинців, набожністю, запеклість фанатична, божеством там звали смерть голодну, Багатство, награбовані маєтки. Любов'ю до людей забалу панську, простотою темноту безпросвітну, ученістю, непевнії блукання, бездушну помсту Звану правосуддям, а самоволю деспотичну праву всім гордим пишним. Честь була і слава зневаженим ображеним погорда. Загинув би напевно люто щастя, якби погасла та маленька іскра любові, братні що поміж людьми у деяких серцях горіла тихо, та іскра тиха трі. Касала і розгорілася багаттям ясним, і освітила темну темноту, на нашій світі влада світла стала, все розповідали мені старі люди, не за моєї пам'яті було те, так говорив дідусь Онук найменший, підвівши чоло, ясно подивився, уста тремтіли усміхом утішним, палала в очах туга ідеалу. І дід побачив і спитав у хлопця, куди ти дивишся, моя дитино, що бачиш ти у далекому просторі. Дідусю, ти страшні казав нам байки. Я радий, що не бачив лихоліття, але в просторі бачу, я країну, ось ця йому, наче світло ідеалу, неначе світло правди, о, дідусю, у нас на землі нема такого раю. Питаєш ти, що бачу я в просторі, прийдеш бачу я. Vicky Potom.